Мій сніданок. Це омлет з двох яєць і один помідорчик, і свіжий, і огірочок. Помідорчик не свій, це Наталя давала, але в мене вже потихеньку й свої. Так, і я зараз іще принесу каву, бо як же без кави? Та я ж тебе погодувала, чого ти бігаєш за мною? Ну, каву, як завжди, розливаю. Ось. Ну, це такий мій буде сніданок. Сама. Ніхто не йде до мене і не їде поки що. Ну, Фенді ось любе таке теж. Угу. Я поїм і тобі лишу трішки. Хоч я тебе й погодувала, ну, вона таке теж любе. М-м, заглядає. Яйця домашні, смачні. І оце поснідаю і буду щось робити. Не знаю, що, бо спека підніметься. Ну, зараз вітерець, то нічого. Треба знову <laughs> плитку почистити. І в мене є м, килим, на, який треба попрати. Якраз коли така спека, він висохне. Ні, трішки з'їла. А я тобі хотіла давати. А! Зараз прийду. Добре, через десять минут прийду. <laughs> Чули? Зараз прийду. Ну все. Зараз <laughs> половинку з'їм, побіжу.
Що це в неї гроші кончились на телефоні? В неї з першого числа поповнення. Може, і не поповнили. Та я не пам'ятаю, коли ми тариф їй змінювали. Ну, ладно, все, поїла називається. Ну, каву доп'ю. Ну, це такий телефон. Кричить, почула, що я тут. Ну, я й наїлась. Два мені багато. Я думала, Фенді мені допоможе, а вона не захотіла. Угу. Поки кави не поп'ю, не піду. Я думаю, так, це ж треба все позакривати ще. Ай, хто в неї, я в мене ця малявка, охрана. Ой, ну добре, понесу. І каву по ходу буду пити. Айчка, що там в твоєї хазяйки стряслось? А ось дивіться, яка паутинка. Що вона хоче? Що в неї там закінчилось? Ой, привіт. А, а що тут е, кирпичом підложено? Привіт. Хороший. Ой. Все, пішли. Пішли. Пішли, пішли. Що в тебе там закінчилось, Наташ?
Гроші закінчились.
А чого вони закінчились?
Не, не знаю, закінчилися гроші. Я до Віті дзвонила, вони сказали, немає грошей.
Кош, нічого собі. Це ти все виговорила, чи що? Як воно там діє? Це ж ми. А коли ми тарифний план тобі міняли?
Та що ти? Ти не знаєш, а мене ти питаєш.
Так, ну я не записувала просто. А, ну так з первого числа тільки. А, це ми з первого того, а, а, а що Наташа тобі не поповнила?
Ну, звісно. Ну, звісно, що ні.
Ага, ну добре. Айчка, пускай мене. А що ви там? Обидві там?
Поїли блини.
Молодець.
Їстимеш?
Привіт.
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 Ні, я додому візьму <laughs> два.
Чого?
А я тільки теж яєчню поїла. Ну, омлет зробила, я ж не знаю, я в п'ять годин встала ранку.
А,
І отож.
ні, я сьогодні В сім часу.
А, так я ду... а мені вже їсти захотілося.
А сьогодні?
А чого ти не заходиш?
Зайду зараз. <laughs> Так що пару блинчиків додому мені.
Стою. Е, Цей, е, ну вони ж поки теплі треба їсти.
Наташа, я розігрію мікрофильовки.
Цей, е, той п'ять здів.
Ого, так що мені два положено, <laughs> раз він п'ять з'їв.
Да.
Добре, ну тоді щось, що зроблю, що ти хочеш, добре.
Та по...
Так отож я сіла отам, а Надю мені не видно, все, зателефонували, зробили все, що Наталя <laughs> хотіла. Кричить, люди сплять, мабуть, іще вона через всю вулицю. У нас як в селі, чесне слово.
Ну, Тоня,
Як все я.
Ага.
отуди не йде крик, і отуди не, воно, ті- воно ж тут у мене вся застройка туди.
Да? Тільки до мене. Ага, ото мені й чуть завжди, як ти тут балакаєш, навіть по телефону я все чую, то всю сво- твоє.
Да. Того, що воно ж е, з- там за- за- сад, тут застройка, і воно оце отак, ось оце, сюди йде звук.
Ага.
І все.
От.
Закрито, закрито в мене.
Так що ти трішки запізнилася, я їсти захотіла, і ще й Фенді нагодувала, трішки впало там. І я її лишила на вулиці, думаю, ну я недовго, може ж і ви будете, бо буде плюс тридцять шість пишуть, ну а там хто його знає, як воно буде.
М. Та ну да.
Так що...
Я сьогодні не, я вчора дуже залила, сьогодні не схотіла ні вставати, нічого.
А я оце встала, ти знаєш, такий був тиск добрий.
Та воно і вчора той тиск був.
А, так ти зранку ж, а ввечері взагалі ніякий був.
Ні, я вечором куди там, я один раз була прозівала, не знаю що.
Ага.
Та вечором.
Так.
Та то, що з кружечки я поливала, що, що ото і шланги.
А це точно, це, це точно, це точно.
То я пере... А Толя колись сказав, то ви напрасно робите, що утром. Напрасно, не напрасно, все одно воно сиреньке.
Та ну як вона й
Ну, звісно, а що ж ввечері, як немає тиску, ти його...
Усі, всі китої, воно навіть скупатися ніяк.
всі з- поливають.
Це хорошо, що в нас ото літня баня та йде.
Та навіть не включається котел, напору, не... ну, гаряча вода. Напору нема ввечері.
А, ні, ні, в мене було. Я коли вчора,
Це, ну...
Учора то.
вчора я купалася.
А коли ти купала? Скільки часу було?
Вечором.
Пізно?
Ні, не пізно.
Ну, не знаю стільки. Ну, навірно, в час, це вісім часов чи пів дев'ятого ми зайшли.
То
І зра...
А, ну, по, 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 це пів дев'ятого. А я хотіла пораньше, то не включалась, то така тепленька, то Ліля до мене зайшла. Думаю, ну, я не знаю, скільки часу було, ну, вже так чуть сіріло, чи, то, а й то я вже вийшла в ночній сорочці до неї.
А,
То вона пішла додому, йшла з міста та зайшла на, на п'ять хвилин. Ну, і думаю, і, да, пізненько їхала.
пізно вона їде додому. Ну, а в неї ж був той Вітя, покосив.
Да, покосив трошки, там щось ще лишилося, а так уже каже, хорошо, ну і слава Богу, думаю.
Так що це такі в нас справи. Що ти хотіла?
Кажу, цей же ж діятель наш, він же все время, оце ж дивися, сонце, отуди на подвал сонце туди світе, на кришу.
Ага. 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 Ну, я зрозуміла.
Він зараз між кухнею і гаражом лежить.
Найшов собі містечко, де прохол.
Тільки чуть-чуть оце сонце туди повернулось, він у подвалі лежить. Тоді не знаю, що йому, і вже чи в подвалі йому жарко, чи що. Виходить, а я позавч... попереду там поливала, дивлюся, нагорнув яму. Ну, дивлюся, нагорнуто, ну ладно, думаю, хай, такої шкоди він не зробив.
Ага. Ага.
Ну і тепер оце ж я поливаю, і там вода остається, в оцій же ж ямки.
Ага.
Вчора вечором уже ж я, це ж було пів дев'ятого десь, кажу, ай, пішли, пішли на місто.
Да, да, пізно.
Сад нема, сюди нема, в подвалі нема. А в його тільки голова виглядає.
Що, ту- оце так нарив таку яму?
Оце отуди вліз, і там воно цвітиться, так розкв- розцвіли воно, бачиш?
А, оце е, рожеві ото.
Ото рожеві. І оце один уже цвіток, під корінь підрився і пропаде цвіток.
Ага.
Ну отож.
Ой, а такі гарні.
І оце він, ні, ну треба йому оце під оті цвіти лізти.
Так він же ховається.
Ну, там, там водичка і тіньочок.
Ні, так воно там цілий після обід, воно ж от хати і от садка там тіньок.
Угу.
Ну та можна ж десь, ну чого іменно під цвіти?
А, треба було тебе спитати.
<laughs> Ну, ти ж знаєш.
І я думаю, та де ж він же ж не міг вискочити, де ж він? Коли дивлюся, а я ж айк, айк. Коли дивлюсь, він піднімає голову. Оце таку вже собі яму воно вирив.
Він ще буде рить тепер.
Та може, й- м, може й не буде.
Пішов мені, мені я то можу закрити її. Ну як, така як цвіток оце зовсім пропаде.
Ну, хай лежить, а що робить?
Він же ж рив і тепер з
Жалко.
А до корінця, да?
одного, і вже ж до коріння. З одного боку, до, з одного боку ж ні, а з другого боку до коріння.
Може, хоч там де корінь такий мітра землі.
Ой, Наташа там скільки садила, я як згадаю, які не садила, він все витопче.
Все повитаскує.
Угу, все.
Це, що він так не дуже, це він оце, ну якось, да.
М, Да, да, що він там ото закритий був.
Ну і якось він оце в цім годі якось все равно ж, бачиш.
Не трогай.
Угу, угу. Вже що ти там тільки не садила?
Оце ці треба, оці красні попересаджувати осінню. Оці, рож, оці рожеві.
Які, які? Рожеві, ага.
І вони так довго цвітуть, страшне.
От, да, даси один кущик осінню.
Прямо так довго цвітуть вони.
Я оце люблю, що вони самі ростуть.
Так вони були отут у нас під цим, під оцим погребом.
Угу.
Тоді я Не знаю, вже не схотіла їх.
Чо?
Я взяла, то туди посадила, і диви, воно вже які.
А, та, та такі гарні, да. Покажу потім ближче. Гарні. Забули, як називаються, погуглю сьогодні.
А вчора то ж як летів же ж той самоліт,
Ой, Наташа, він же ж, він прямо, як він кришу не задів. Боже, вікно відкрите, я ж присіла.
то я ж вискочила до Айка ж.
А, кри... а кричав, як він, оцей самоліт. Дуже голосно.
Страшне, ревів.
А, а я ж із Сашою балакала, і з Наташею, а він: оце таке, оце самоліт, кажу, ну да, це ж истребитель.
Він прямо, прямо понад кришею. Я так злякалася.
Каже, весело вам там.
Да, да, так.
То я ж бігом вискочила ж до Айки.
Ну да.
Угу.
Я побігла в вікно, а його немає. Вискакую, а він оце ж на оцій, на калітки висе і все. Та я тоді відкрила той, бігом двері, та він же сюди прийшов,
Угу. Боїться.
Та він страшне боїться.
і отож.
Дуже боїться, видно.
А тоді ж кажу, пішли на місто, не можу його загнати, хоч ти хто зна що.
То ж через самоліт, Наташа. Він боїться ж його.
Угу, угу.
Він і самольотів боїться, і оце ж як
Да.
Як гепає, він теж боїться.
гепає дуже. Уже сирени він не боїться, він по первині боявся, це вже він окліматизувався.
Привик.
Так, понятно.
То то таке. Проси.
Айчка, ти куди йдеш?
Дай йому води.
Чудо. Чудо, ти куди йдеш? Що ти? Ти блинчика хочеш? Ой, Боже.
Ось.
Зараз Наташа нам дасть блинчик. Давай. Ой. <laughs> Не бійся, не бійся, на. О, умнічка. Та ти прям заглотив весь. Хіба можна скільки так? Це шостий?
Шостий.
Ой, і я, як за себе кинув?
Він не і не жує, а то туди у желудок упало і все.
Ти що?
А на що йому жувати?
Одвертається. А чого ти одвертаєшся від мене?
Сьогодні утром трошки його вичесала, того, що не можна.
Така шерсть гарна.
Того, що не можна кожен день хоч підмітай же.
Наташа, це ти молодець. Він тепер, знаєш, такий гарнючий. Ой, вообще, немає.
Так вона каже, лапи піднімав.
Да?
Я оце його чешу, а він отак лапи піднімає.
Да.
А, в мене теж Фенді так робить. Все, ну хвате.
Воно пий вже кисле молочко.
Хвате.
Ну, хватить та й хватить.
Пішов, жарко, жарко. Я ходжу в Вайбер, а там Наталії синок відправив п'ять фотографій.
Ось.
А кажу, ти бачила? Вона ні. І зараз так зраділа, дві сестрички.
Так а чого воно не увеличується?
Та все буде там, не переживай.
Вже ж знайшов.
Ось скільки радощі, дивіться.
Да.
Моя крошечка.
О, да.
А це
А це хто?
Куличок і Саша щось строють. Ще в тому зеленому костюмі, ото, а він же ж порвався. Я взяла красним поналатувала.
З латками, да?
Ну, воно ж отут у його красне.
Як спецовка.
І взяла там поналатувала. Думаю, хай щось дерев'яне, а що ж воно це таке?
Ну що ж роблять, може, на отуди?
Не вольєр там не забивали щось. У вас же ж тут щось робили.
Ну, да, в нас, а що?
Чи там, де кролі були, може.
А вже осінню, що вони цей, у діті.
Вже в діті.
От і кажу, я заходжу провірить е, настройки, там все. Wi-Fi е, телефона Redmi відключений.
А ось
А це хто?
Угу. Ой, дивіться, як вона.
оце.
І все.
Це я посередині стою, матрьоха. Свята у, у тому, а я в пальтові, в калошах ось. А де я була?
О, дивіться, як дівчата веселяться.
Матрьошка.
Якби Тоня не прийшла, так ти б і не побачила.
А мені Саша й каже, ма, ти дивилася фото? Кажу, та я ж дивилася, Наташа ж мені скидала.
А, ага.
А він за ці казав.
От бачиш.
Да.
Світа роздіта, а де ж це ми були? Та дома, бо я ж тільки в цьому пальтові ходю. Ви...
Так, оце ж не удаляй, воно на вайбері тобі нічого не важе.
Ні, не буду. Що й Свята в нас була.
Ага, це вже щось приїжджало мені.
Ой, дівчата.
Наташа, хуй, ти мене я такої не бачила хоч.
Так, мені зробили каву.
А ось дивись.
А ось. І Славік то сидить.
Ой.
Славічок, диви, який худий, а я диви, бомба яка. І Славік пусту бутилку держить, а то видно, це видно, що знаєш у чому, в отому, в отому а, бусикові, що в нас був.
Оце чуєте, що робиться? Так, я молочка налию. А, я поняла.
А,
Так це ми в Куликів, це ми, видно, їхали з кладбища прибирали. Бо це ми ось в Куликів.
навірно. Значить, ти вже це заїжджав.
Це ми точно на кладбищі, видно, перед проводками.
А, в селі були.
Да, і ми їхали, і Славічок, який він ще тут худенький був, сонечко.
Угу.
Царство небесне.
От Саша потелефонує, скаже, що ти вже побачила на кінець.
А Саша, диви, який тут ще худенький. Це бусик той, автобус.
Угу.
Да.
Дивися, хто же ж з Куликів, видно, фотографує. Диви, який ще Саша худенький був.
Ага.
Наташу то не видно, вона це, е, диви, ще ні живота, не в жилетки. Ні, у костюмі, що ото він робив.
О, все подивилася.
Не знаю.
Ну, там п'ять штук висвітилось.
А, а чого більше не нас не по той?
О, то ти якби альбом цілий напечатав.
Ну, то ти йому скажеш. Угу. Ти тих не бачила.
Ти моя зір.
Да, хорошенько, тут хорошо.
Це він, це ж костюм той, що він їздив в отій машині.
А.
І це ж бусик. Точно, ми всі в робочому. Це ми їхали, видно, з той, заїхали в Верхньодніпровськ теж убирати. Ну, а там в основному завжди кулики убирають.
Ну, їм же там недалеко.
Це ж видно в скорості, як ми переїхали, і Славічок цей.
Ну, це ж він знайшов і тобі виставив.
Моя крота.
Це він тебе порадував. Ой, а да- дуже приємно так
Да. Та
Славіка побачила.
дивитися на тебе.
рубашка і піджачок спецовка. Ну, в робочому всьому.
От, бачиш, Славічок, як повезло, що Тоня побачила.
Моя ціпа.
<laughs>
Да.
Моя зірочка така.
Дивіться на ту Наталію.
Я далеченько цілую, не, не левнуй мене, не левнуй.
Все побачила.
Да.
Отож ми е, була у їх золота свадьба ж була.
Ага.
Ну і посідали за столи, що приїжджали там гості.
<laughs> Це вже тут, це вже ми тут були, вже в його пузо.
Да.
Уже їмо. Все ж вони приїхали, видно, це приїдуть оце. Ма, йди сюди. Смаколики приїхали. І оце вони приїхали.
Да, і потім ото пузо роз'їлося.
Розділось пузо.
Сидимо, їмо морожене.
Велике було в його пузо теж одне врем'я.
Все.
Може, воно і гнало трохи. Ой.
Хороші
Хороші, хороші.
Супер.
фотографії.
Так, давай я ще подивлюся.
Дай їй.
Давай сюди. А?
Да, це Наташа в пальтові, це не я. Я вольєра не робила. Я так ходила ото.
Ага. І оце. І, і Наташу невісточку не дивилася ти ці фото.
Ну, це вони вчора понасилали.
А, вчора, це, мабуть, ти або ж заскучала, не, не зрозуміло чого. Диви, ді- діти тобі скільки понасилали.
<laughs> Це учора вони мені.
Вона віддихала вчора.
А, вон, а вона он відпочивала.
Воно ж, воно, ні, воно як і Наді немає, да, дужче залазю. А як з Надією, то...
А, Надя.
Я їй, я її просила, щоб і до мене залізла, бо я ж не дуже там понімаю.
Та я дивилася, вона думала фотографії, які Ліля переслала.
Ага. Не пересилала ще?
Ні, ото одні переслала, то й.
Да.
Ага. А Оля скоро приїде, да?
Вона вже їде.
Уже їде? Ну, а ти вже додому поїдеш чи ні?
Додому.
Ну, сьогодні ж поїде додому.
Да, а, а вроді як е, я думала, що до двадцятого
Та я хотіла теж так, ну, бачиш, що я заболіла.
рішила додому, да?
А чого ж воно це не показує?
Я зро...
А.
А ну так воно там щось заглу... е, глюче. Нажимай на нього, воно покаже.
А, це вона ось мені написала цей. Так, а чого ж
Ну, це було шостого числа вона тобі написала.
цей? Тільки що вискочило.
Що?
Рецепт оце, що вона робила, а чого воно немає? Пусте, тільки світле. Чого то?
Ну, зараз я подивлюся.
Вискочило й обратно не стало.
Щас по-
Рецепт оце останніх пирожків вона казала. Ма в роті тають. Ну вона робить як слойоний цей.
Тісто.
Да.
Ага, ну давай, зараз. Не, не виключай, зараз глянемо.
На.
Давай. Ой, що воно тут?
Я побачила рецепт і, не, і, і біле все. Чого воно?
Так тобі треба записати його.
Він должен бути у телефоні, але я запишу його. Як те я його.
Ні, не, не зараз іще попробую. Наташ, падають ті абрикоси, нема що принести. Вони просто падають і чвакаються. Вообще.
Та раді Бога, кажу, з тими абрикосами вже, Тоня, вони вже надоїли, не хочу я.
Чуєте, що каже?
Не хочу, я воно, воно обратно варення зварила. Цей раз я що дивися, без оцього я зробила.
Без агара?
Без, без агари ж зробила, бо не було у мене ж агари. Так я взяла та трохи надібрала води, бо дуже ж багато води.
Ага. А, жидке. О, і що це?
А оце отаке зробив. Оце вже ж не було баночок куди. Я учора...
Так я ж тобі приносила.
Ну я вже ж сюди ж налила вже той, а воно б і не влізло б, Тоня.
Ага. Да?
Я вчора спорожнила собі баночки.
Да?
Да, вчора намили.
Що тут тобі?
Та не відкрию.
О, Господи, двома руками давай.
То не закрию.
Ні, ні, ні.
О.
Диви.
О.
Бачиш?
Ага, це так, оце якраз на блинчики оці, що ти сьогодні.
Ну я ж тобі предлагала.
Ні, ну то <laughs> ж я не буду, дякую.
Я ж тобі предлагала.
Оце в цьому році. Ми колись іще й пожалкуємо, що не брали. Як не, як оце.
Та не пожалкуємо, у мене вже, я не знаю вже стільки цього абрикосового варення.
Ага, ну слава Богу.
Да.
Так що, а Наташ,
Я вчора викидала абрикосове варення, тільки оте, знаєш, оте.
а я зрозуміла.
Ти знаєш, якби ти баночку мені насипала. Оцього.
Хорошо, насипай.
А, ти ж сьогодні виїжджаєш, да?
Ага, та я ось отдам.
Та ти її оту про- прям
Я отдам
А,
дай, да, да, да.
оцю.
та давай, яка там тобі, ота може півлітрову.
Та ні, це.
Бо вони, може, не їстимуть, а для мене буде хтось напухи.
Ну да, ото воно з закритою, да.
Оце і те. А це вже хай буде.
Мої не хотять, Оля каже, їж поки свіжа, що тобі вони варені.
А, а тут так дивися, чи на хлібчик ти ж любиш, що це таке. Оце дивіться, що роблять. Уже не хочуть вони абрикос. А компот що ти будеш варити? Ні, ну так воно чвакається, це хіба про...
Залачі.
А, да, ще алича є.
Але чай є, і якщо те, в мене сок же ж є абрикосовий.
Угу.
Вона ж зливала.
Я в морозиловку ось дивись, стільки
А, е.
Компот треба буде варити.
осталося. Ну, я думала, може, я візьму оцю ж агара-гара.
Угу.
Та цей, думаю, оте та оце та зроблю.
Ага.
Оце ж стільки соку.
А, ти заморозила. Я зрозуміла. Наташ, ну як буде агар-агар, не, не, не можна ж зробити як слід.
Оце ж можна зробити, і воно буде як, ну, як гель чи на желе.
Ну да, як варення. Е, желе. Желе таке, чи е, я, похо- схоже на мармелад буде.
Тільки, да, тільки
Ой, вона ложечку з'їла і вже не їсть.
Ага.
кого? А оте хто їсть?
Ну, вчора оце ти з'їла.
Ну, вчора зді.
За все время, то оце тобі і все.
Оце так хочуть вони абрикоси, бачите?
Ну, вже понаїдалися.
Та дякувати, що там, ну не знаю, хто там ще підходив, то, та що за двором, то трішки чи збили, ну не знаю, чи позбирали, там наверху трішки лишилося.
А то ж абрикоси ще лежать.
А ця, що в дворі ще багато вверху, але вони міль, мельчі, вони ж там один на одному прям понасідали.
А ти бачила отут?
Бачила, да, я ж ото...
Не видно листків, одні абрикоси.
Так це, Наташ, ти з нами не їздила на кладовище, там скільки абрикос і між могилами, і скільки, ну, простячки обичні.
Ну да.
В цьому році страшне.
Ну, та, зате вони хорошо сушаться оці. Простячки і дуже хорошо сушаться.
Наташ, оце по, бабуля моя, бабушка моя, і ще давно-давно покійна, в неї були тільки простячки. Ну, тоді каліровки не знаю в селах, чи були, чи ні.
Та ну,
Ну, оце вона було, і, і мене заставляла, і сама оце сідає, розлупує, тільки вона отак розлупує і отак
Ні, не було раніше.
ложе.
ложе вверх оце розлупленим, там, де кісточка була.
Да.
І вона чогось нічим не накривала, так вони й сушилися.
Та ну, хто його накривало? Хто його накривав?
І в неї таке, як решето, щось таке було.
Та лібо що, було і, ку- і на досточки, і на, і ці,
Ой.
Та лібо куди?
на кришки, лібо куди ложили. А оце ж як дощ, тоді оце собираєш.
Ага, і так.
Ну, не знаю, і вони швидко сохли, а це каліровка довго сохне.
Ну да, вона ж м'ясиста така, товста, сочна,
А що?
Сочна дуже вона.
да.
Ну, ніхто його не. Я сушених абрикос практично не їв, в мене дуже жога пече.
Да, я поняла.
А я компотик любила.
А ось у Рудкових у Раї Тамара покойна кума була, вона страшне любила абрикоси. І вони оце їх, вона оце в кармани накидає і ходить їсть.
І я люблю.
Помиє їх, просушить оце в, у, у карманчик.
В кармані, як, як насіння.
І оце вона ходить, здість, ходить, здість. Вона дуже любила. І Рая дуже любить, Тамара їхня, вони оце пироги, не пироги, а воно таке, ну, ну таке, як ото м, цей, бисквіт роблять.
Ага, ага.
Ото таке вони роблять. І завжди вони оце ріжуть кусочками, оце м, абрикоси, оце м, той, горіхи туди оце вони додають.
Очки меленько, да? А, я зрозуміла. Ага.
О, і ще другий раз щось, ну, абрикоси дуже вони оце ріжуть і той. Вони дуже пользуються абрикосами.
А мене жога запікає від абрикос.
А, просто, я зрозуміла.
О, а отак я їм. Оце я почала чуть-чуть їсти, бо я тепер кожне утро п'ю омепразол.
Ага, поняла.
І воно мені оце вдається, а то і цього не вдавалося.
Це омепразол проти жоги, да? І жоги.
Ну, я п'ю багато таблеток, і оце сказали, щоб треба з, з омепразолом, щоб желудок не уничтожати так.
А, треба його пити. Угу. Ага, я зрозуміла.
І, і тепер я поняла, я його п'ю і раз у день, і взагалі зараз жога не пече.
Я зрозуміла.
Ну, слава Богу.
Сливи оце ж сушені, теж я не їм. Хоча є сливи.
Це в кого?
А це не в нас.
Не знаю.
Ну, ну давай я вийду.
Надюш, ну все, пока. Щасливо тобі додому.
Та, може, да, да.
Приїжджай, до зустрічі, телефонуй. Пока.
Я якось ще поставляла, коли я ще приїду.
Да, пока, Надюша.
Ой, пока, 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 щасливо вам. Дружіть тут, дружіть.
Ну да, стараємося.
Бо бачиш ж, у п'ять я по- поїду. Вона за це.
Все буде добре. Здоров'ячка тобі.
Да.
Живем далі.
Живем.
Ну, що ти тут посторожила? Ой, уже така спека. Од Наталії прийшла. О, Міша тут. Граємося. Що йдемо у хату, мабуть, бо дуже жарко. Ой, о, дивіться. Це вже проситься додому. Пішли, поки світло нам не виключили, а виключать потім уже буду попідтираю. Ну, в хаті наведу лад трішки. Хочеться додому. Бери Мішу, я не буду тобі його нести. Бери сама, бери сама. Бери Мішу. Бери Мішу. Дивися, бери його. Бери, бери, бери. Бери його. Ага, дивиться, а, а хоче, щоб я підняла. Отак, бери. Куди пішла? Ага, що треба там поїсти, щось і не, і не поїла. Ну, вона не голодна, бо я її ще наклала там. Каже, пускай мене додому. Ну, добре, пішли. <laughs> Чудо. Ой, чудо розвага. Гарнюня ти моя. Ну що, оце спека так похудала, тепер Віка не буде говорити, що я її розгодувала, да? Ой, а то каже, ти її розкормила. Ну ось. Як лань. Красуня.